Good morning, guys! Сьогодні в нас двадцять восьме липня, і це відео я записую з запізненням, бо те, про що ми будемо говорити сьогодні, мало місце ще першого-другого липня. Ми сьогодні будемо говорити про вже друге цього року зниження ключової ставки. Я не записав це відео раніше, тому що просто не мав часу. Ось, але це важливий момент, в тому числі для ринку, для ринку нерухомості, тому обговоримо його. Спочатку я представлюсь для тих, хто тут новий. Я Сергій Кіркіча, агент з нерухомості у Вроцлаві, у Польщі, з майже чотирирічним досвідом, продаж, купівля, оренда, здача. Цим всім я займаюсь, тому запрошую тебе на консультацію, запрошую тебе скористатися послугами, якщо вони тобі потрібні. І підписуйся на мої соцмережі, там круто, цікаво і корисно. Погнали! Тож, ми сьогодні спробуємо зрозуміти, чого нам, покупцям, очікувати від цих змін і які зміни можуть ще надійти через ось це вже, можна сказати, регулярне, бо вже це мало місце два рази цього року зниження ставок. Тож, флешбекнемось трохи назад, у жовтень двадцять третього року, коли в нас мало місце остання зміна цієї ключової ставки. Тоді вона впала на один відсоток з шість сімдесят п'ять до п'ять сімдесят п'ять. І ось сімнадцять місяців до травня двадцять п'ятого ця ставка була на рівні п'ять сімдесят п'ять. Це високо стало причиною того, що іпотека у Польщі наразі є майже найдорожчою в Європі. І це було зроблене насамперед через те, що інфляція була дуже сильною. Зараз інфляція остигла, зараз якби ось цей рух в економіці, він трохи остиг, через що, власне, в травні, в травні в нас надійшли зміни на піввідсотка, тобто до п'ять кома двадцять п'ять відсотка знизили цю ключову ставку. І ось в липні, тобто спустя два місяці після попередньої обнижки, в нас ще на нуль двадцять п'ять відсотка ця ставка впала. І зараз вона складає п'ять відсотків. Ця ключова ставка, вона напряму впливає на те, скільки в нас вібор. До цього ми трохи пізніше перейдемо, якщо ти не знаєш, що це таке. І, відповідно, має огромне значення при іпотечному кредитуванні. Дуже важливо, що більшість, якби, економістів, кого там опитували і котрі пробували спро-, і котрі пробували спрогнозувати, що в нас буде відбуватись далі, вони не очікували, що це станеться так швидко. Ось ця друга, друга обніжка. двадцять шість з двадцяти дев'яти людей, котрих, якби, котрих опитували, сказали, що не, не раніше, ніж в вересні в нас буде чергове зниження. Тобто вони помилились на два місяці. Ну і через те, що дуже довгий час ставка була на такому високому рівні, на ер пе пе, на Раду політики Пенєнжної, вже досить довгий час здійснявся такий тиск, з основною вимогою якого було якраз пом'якшення цієї монетарної політики. Люди, ну не люди, а якби фінансові інституції і так далі, банки, вони, звісно, хотіли, щоб гроші стали дешевшими. І ось коли коли якби видно результати того, що ця ставка була так високо, її знижують. Це призвело до того, що реальна референційна стопа, тобто стопа процентова мінус інфляція, вперше за, мені здається, п'ять або шість років стала додатньою. Тобто ось ця висока ключова ставка, вона задавила, по суті, інфляцію. Зображення ви бачите на екрані, ну і відповідно через це почалося ось це планомірне якби зниження і розтягування поясів. Зараз в нас інфляція падає поступово, там на початку року вона була десь п'ять відсотків, зараз вона вже близько чотирьох. Я це все вам приложу у якості зображень, щоб ви подивились. І через те, власне, що ця інфляція падає, що вона зближається до цілей ер пе пе, тобто до цільових показників. Знову ж таки, люди, <laughs> котрих раніше опитували, вони майже всі помилились, але раніше їх теж питали про те, чи будуть взагалі обніжки, вони сказали, що так. Ось вони прогнозують, що цього року вони сходяться на тому, що від двох до трьох ще знижень буде на сумарну кількість нуль цілих сімдесят п'ять відсотка. Тобто, якщо ці прогнози виправдаються, то в січень двадцять шостого року ми зайдемо з референційною стопою чотири цілих двадцять п'ять відсотка, що суттєво менше, ніж п'ять цілих сімдесят п'ять на початку року. Тобто це велике зниження на півтора відсотки за один рік, але подивимось, чи це станеться. Тож зараз про ВІБОР. Після першого зниження ставки я робив вже відео, в котрому пояснював, що це таке, але поясню ще раз швиденько. ВІБОР, він наразі складає основну частину ер ер ес о, це сумарний річний відсоток по кредиту, і він напряму залежить від ключової ставки. Тобто він не на сто відсотків її дорівнює, але він сильно залежить від неї. Якщо у нас по прогнозах ставка буде падати, наприклад, зараз у нас ставка п'ять відсотків, прогнози такі, що чотири двадцять п'ять вона буде до кінця року, то відповідно ВІБОР, в залежності від того, який він одномісячний, тримісячний або шестимісячний, він буде більш, він буде менший, тобто менше, ніж п'ять відсотків, хоча в нас зараз ставка п'ять, тому що там вже закладений цей прогноз. Наприклад, наразі ВІБОР три ем тримісячний, він складає чотири і дев'ять. Мені здається, якщо не помиляюсь, теж виведу вам тут скрін на екран. А наша річна стопа по кредиту, вона складається якраз таки з вібору, з маржі, ну і ще там зі страхових. І ось цей відсоток детермінує, власне, скільки ти щоденно, щомісячно платиш відсотків по своєму іпотечному кредиту. Тобто, ще раз швиденько підсумуючи, чим менша ключова ставка, тим, відповідно, дешевша іпотека, тим більше кредиту можуть собі дозволити люди. І зараз пропоную подивитись на те, як ось це зниження ставки впливає на тих, хто вже взяв іпотеку, як в них зараз зміниться щомісячний платіж, звісно, якщо вони не на фіксованій ставці сидять. Я зараз раджу всім брати нефіксовану ставку, хоча вона, звісно, вигідніша, бо банки зацікавлені в тому, щоб садити людей саме на фіксу, але з великою вірогідністю там протягом п'яти років, поки, поки у вас буде ця ставка заморожена, ви якби заплатите менше відсотків саме на плаваючій, бо знову ж таки, якщо б це було не так, то банки б вас не заохочували нижчим відсотком брати фіксу.
Давай подивимось. Одразу скажу, що це чат джі пі ті, так, але я досить докладно йому вводив сам значення, тобто сам йому давав якби дано, щоб він міг на підставі цього якби порахувати ось цю таблицю. Я не писав йому, типу, виведи мені там, мені там яка зараз ситуація, бо я все ще не дуже сильно йому довіряю. Тут в нас є, значить, кілька колоночок. Початок двадцять п'ятого року, коли в нас не, ще перед змінами ключової ставки, які б були рати по сумам кредиту в травні двадцять п'ятого, коли було перше зниження, в липні двадцять п'ятого, коли було друге зниження, і на початку двадцять шостого, що буде, якщо ось прогнози, власне, виправдаються. І ось ми бачимо, що, наприклад, якщо у вас іпотека на п'ятсот тисяч злотих, важливо, не, не ціна квартири була п'ятсот тисяч, а саме кредитних грошей ви взяли на п'ятсот тисяч, то на початку року, відповідно, ви платили три тисячі шістсот сорок три, зараз ви вже платите три тисячі триста п'ятдесят, на, на триста злотих на місяць, на, на місяць менше, це дуже приємно. Якщо ж в нас прогнози виправдаються, то це ще на двісті злотих буде менше, тобто вже на п'ятсот злотих менше щомісяця, що відповідно шість тисяч на рік, і це дуже суттєво. Якщо ми подивимось, наприклад, на сімсот тисяч, то тут же різниця ще більша буде, сімсот в нас злотих на початку двадцять шостого різниця, дев'ятсот тисяч це в нас буде виходить майже дев'ятсот злотих. Якщо ось ви взяли дорогу якусь нерухомість, котра, котра потребувала дев'ятсот тисяч кредитних грошей, то на початку цього року ви платили ще шість тисяч п'ятсот п'ятдесят злотих, а на початку наступного, знову ж таки, тримаємо в голові, що це ще не точно, але будете платити п'ять шістсот, так, п'ять шістсот шістдесят вісім. дев'ятсот злотих різниці – це дуже і дуже приємно. А якщо ми різницю цю будемо не просто відкладати в кишеню і там тратити на щось інше, а реінвестувати у кредит, то це дозволить зекономити роки життя і сотні тисяч злотих, без перебільшення. У мене на каналі є там десь три-чотири відео назад я записував дуже і дуже докладне відео на цю тему, як управляти іпотечним механізмом і як економити ось ці величезні кошти і величезні об'єми часу. Якщо цікаво, то подивись. І взагалі я дуже раджу тобі підписатись на в першу чергу мій YouTube, в другу чергу телегу, інсту, бо вже через буквально декілька тижнів після того, як ти це зробиш, ти вже будеш набагато більше розбиратись у іпотеці, у, в принципі, нерухомості у Польщі, що дозволить, відповідно, тобі не втрачати гроші, заробляти гроші, економити гроші, економити час. Я вважаю, perfect просто deal, тому май на увазі. Летимо далі. До речі, варто, мабуть, сказати, які дані я тут ввів. Це у нас двадцять п'ять років кредит, триста місяців, вклад власне двадцять відсотків, тобто той, котрий дозволяє нам вибити меншу маржу у банків. Я тут ввів маржу один кома дев'ять, це, власне, така маржа при двадцятивідсотковому першому внеску, ну, середня, скажімо так, більш до верхньої границі, щоб ми мали негативний сценарій. Якщо буде нижче, то, відповідно, супер. Ну і, відповідно, ви бачите, що суттєва економія виходить.
Це не може не повпливати на ринок нерухомості, але про це у кінці. Так, ну тепер пропоную подивитись на е, те, як вплине на кредитоспроможність людей ось ця зміна ключової ставки. Тут у нас знову ж таки вводні будуть наступні. Так ось, у нас Д С Т І, Д С Т І – це частка доходу, котру якби можна призначити на зобов'язання, тобто на кредити, вона складає п'ятдесят відсотків. У банків це ну, приблизно так і є, тобто якщо ви там заробляєте, наприклад, десять тисяч злотих нетто, то відповідно ваша рата не може, сума рат, якщо ви там взяли, не знаю, в кредит телевізор, то це теж рахується якби сюди. То ось ця сума е, щомісячних зобов'язань по кредитах, вона не може перевищувати половини доходу, тобто п'ятдесят відсотків. Ну і ось ми бачимо, що, наприклад, наприклад, людина, котра заробляє п'ять тисяч злотих, нетто, звісно, вона собі на початку року могла дозволити триста сорок тисяч кредиту. Зараз вона собі вже може дозволити триста шістдесят, і якщо прогнози в нас виправдаються, вона зможе дозволити собі триста вісімдесят тисяч злотих. Ну, триста вісімдесят тисяч злотих плюс двадцять відсотків першого внеску – це вже якби навіть двокімнатну квартиру якусь дуже простеньку, але можна взяти все одно. вісім тисяч заробку нетто. Знову ж таки, якщо ви заробляєте удвох, якщо ви там пара, то сумуйте якби свій дохід і ось будете мати такі цифри теж, там мінус буквально пару проц-, пару відсотків кредитоспроможності у вас буде, бо якби більше людей на утриманні в родині, не один, а два. Так ось, початок двадцять п'ятого п'ятсот сорок дві тисячі, актуальне становище п'ятсот сімдесят шість тисяч і у майбутньому, якщо прогнози виправдаються, шістсот дев'ять тисяч. Тобто ми бачимо, що в середньому, якби на початок двадцять шостого року, якщо знову ж таки все буде окей, так як у нас прогнозують, то приблизно на десять відсотків за рік у людей зросте кредитоспроможність. Якщо ось ми, наприклад, подивимось, зарплата п'ятнадцять тисяч нетто, мільйон можна було дозволити, а можна буде дозволити мільйон сто сорок. Теж дуже суттєво, десять відсотків, як я і казав. Звісно, це буде впливати на ринок нерухомості, це буде впливати на ринок нерухомості добре для покупця, звісно, і це насправді дуже приємно. Я ось поділюсь кейсом нещодавнім. З клієнтом брали іпотеку, йому все добре одобрили, і в нього якби одобрили йому іпотеку, тобто внесок ми зробили ще, мені здається, у травні двадцять п'ятого, ще до того, як перше зниження було. І в нього там рата була щось типу чотири чотириста п'ятдесят чи щось таке. І ось зараз йому буквально на днях мусять цей кредит вже урухомити. У нього, я так підозрюю, що буде рата десь на рівні чотириста. Тобто триста злотих йому Саме через ось це падіння ставок. Знову ж таки, ми вибрали плаваючу ставку, тому що це для клієнта, котрий є, власне, покупцем в нашому випадку, це вигідніше, тому він ось зараз вже може потроху реінвестувати свій кредит зайвими трьохстами злотими, що допоможе йому суттєво зекономити. Але в цілому на ринок нерухомості це, звісно, повпливає таким чином, що він буде розігріватись. Я вже казав в попередньому відео, що це має такий трохи відкладений ефект, бо зараз все ж таки ще більшість людей чекає, поки ці ставки вони ще сильніше впадуть, бо знову ж таки в нас є прогнози аналітиків цих. І вони хочуть, звісно, взяти собі кредит подешевше, вже з новою кредитоспроможністю. Так, ви скажете, типу, а чого вони зараз не візьмуть і потім в них буде рата менше, але ж вони е, хочуть собі отримати, як я вже сказав, кредитоспроможність вищу, і вони хочуть, можливо, бо це теж така дуже цікава статистика, але мені здається, вісім, вісім з десяти або дев'ять з десяти людей, котрі беруть іпотеку в Польщі, вони беруть іпотеку на фіксовану ставку. Тобто, коли ці стопи будуть нижче, фіксована ставка буде ще нижче, і люди в основному вони морозять собі цю ставку на п'ять років, і вони хочуть якби заморозити ще нижчу ставку. Тому зараз ми не бачимо такого, що там ринок прям дуже палає, що там черги вистраюються на деякі варіанти. Звісно, на дуже ліквідні, хороші варіанти з нормальною ціною є черги, є прям така заруба трохи, але не, не всюди. І ось якщо кредит стане дешевшим, відповідно, люди попрокидаються, вони підуть у ринок купляти нерухомість собі, обирати. Через це ціни поповзуть вгору, власникам вже буде набагато більш комфортніше, ніж зараз, тому що зараз все ще ринок покупця у нас, буде ринок продавця. Я так вважаю. Звісно, це не буде, типу, якась ейфорія в стилі кредиту два відсотки, але це буде вже набагато ближче до кредиту два відсотки, ніж ми були ще рік тому. Ось цей кредит два відсотки, він дозволяв, типу, взяти ер ер ес о десь приблизно на рівні там чотирьох відсотків або щось таке, мені здається. Зараз в нас вже буде ер ер ес о при сталій ставці, якщо у нас буде чотири двадцять п'ять відсотків, то це буде приблизно шість, або там навіть менше, тому що банки будуть пропонувати ліпші умови. І це вже набагато, набагато цікавіше і набагато дешевше буде рата у людей. Так, все, про іпотеку я розповів, про ставки розповів. Підписочка на телегу, інсту must have, я вважаю, якщо хочете розбиратись більше або почати розбиратись у нерухомості в Польщі. До зустрічі в наступних відео. Зараз мені вдається тримати темп одне відео на тиждень. Сподіваюся, що так буде і далі, щоб радувати вас користю і цікавістю. Все, чао!